Будь ласка, народний депутат Ляшко.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановний Олександре Валентиновичу, шановні колеги народні депутати, шановний пане Президенте Петро Олексійовичу Порошенко! Ми сьогодні розглядаємо за вашим поданням надзвичайно важливі кадрові питання. Мені видається, що коли такі важливі питання вирішуються, мають бути обговорені претенденти, має бути заслухана політика щодо подолання військової агресії, якщо йдеться про призначення голови МЗС, якщо йдеться про призначення голови Національного банку, біля Верховної Ради стоять люди, які не можуть роками погасити валютні кредити. І, очевидно, від голови Національного банку цим мільйонам людей в Україні було б важливо почути цю позицію. Я прошу, шановний пане Голово, вирішення стратегічних кадрових питань давайте розглядати. Майдан боровся за прозорість влади, за підзвітність влади, за підконтрольність влади, а не галопом по Європах, як це робилось за часів Януковича, Чечетова. Слава Україні!